Олеандри узбіччя застелять, піймаєш пелюстку, розтікається сонце по скелях теплом і думками. Ти чекаєш на дощ, та в пустелі від спеки лиш пустка стоголоссям пісків між ущелин звучить безугавно. Невгамовно, нестримно, нестерпно, а говкає смуток. Залишається спогадів безліч в печерах з богами, що святилища мали тут древні та капища душні, що ловили цей світ й амулети на шиї чіпляли. Дотліватиме спокій в безмежжі обвуглених вражень. Дивосвіт не стрічає воскреслих щасливим цілунком. Чи зустрінеш світанок і вечір, чи далі блукаєш пілігримом у закутках сенсів. Ти збився з маршруту. Розростається снами міцелій підшкірно і трунком осідає в зіницях майстерно, сперізує зайве, огортає крізь маревним зелом надію безглузді. Мозок запах землистий у жменях грибниць вирізняє, щоб нові віднайти паралелі, споріднені сумом, заплітати шнурки повсякдення й минулого клапті. Дихай знов, діставай себе з пекла, вчорашнє із губи. Хто ти нині? Вирішуй, всі смертні, чи будеш вигнанцем. Йди до світла, у гротах крізь темінь не видно, а звуки, відколовшись від стін чи безсмертя чужого, зникають. Прокидайся, інакше затерпнеш, збирайся докупи, хай життя проникає у вени. Будь сам собі майстром.